Отож, Європейський Союз продовжив дію санкцій проти Росії. Це вже шістнадцятий пакет. Тим часом Трамп вкотре погрожує санкціями Росії, але фактично вводить їх чомусь проти України. Так само Росії, від, з Росії проходять новини, які говорять про кепський стан їхньої економіки. Про все це ми сьогодні говоритимемо з нашим гостем, міністром закордонних справ України дві тисячі сьомого - дві тисячі дев'ятого років, керівником Центру досліджень Росії Володимиром Огризко. Доброго вечора, пане Володимир. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас. Я би, знаєте, трошечки підправив поки що існуючої Росії.
Поки що існуючої Росії.
Думаю, думаю, що ми <clears throat> з вами, пані Ірино, будемо оптимістами і будемо передавати свій оптимізм нашим шановним телеглядачам.
Дуже би хотілося так цього. Пане Володимире, у понеділок Євросоюз продовжив діючі санкції проти Росії завдяки тому, що, власне, Угорщина це підтримала. Те, що вони робили з Угорщиною, аби вона це підтримала, це вже інше питання. Е, можливо, е, чи взагалі можливо повернення транзиту газу в Україну? І за яких це умов? Ну, тому що Угорщина це ставила як ультиматум. Для того я голосуватиму, але, типу, повернення газу і нафти.
Ну, так прямо питання не стоїть. Я думаю, що Угорщина погодилася на те, що під час переговорів Європейської комісії з Україною на цю тему її представники будуть брати участь в цих перемовинах. Ну, як людина, яка за свій дипломатичний шлях брала участь у сотнях таких переговорів, можу вам сказати, що в залежності від е, ситуації їх можна вести е, довго, дуже довго або навіть безкінечно. В залежності від того, яка мета ставиться країною під час цих переговорів. Якщо нам це стратегічно невигідно, якщо через це Росія зароблятиме на нас мільярди доларів, то мені здається, жодних шансів на те, що ми будемо щось платити Росії, немає. Вона за останніми розрахунками отримувала шість з половиною мільярдів доларів за прокачку свого газу через Україну. Ми отримували десь там в межах сімсот-вісімсот мільйонів за, ну, як плату за транзит. То виходить так, що ми фактично субсидували Росію і давали їй можливість заробити на, на цьому своєму газі. Якщо йтиметься про інший газ, який буде закуповуватися на точці входу в Україну, тобто в умовній там Суджі чи де завгодно, і це буде газ, який буде вже не російський, а якийсь інший, ну зараз говорять про азербайджанський, і якщо покупцем буде умовно там Угорщина, Словаччина чи хтось іще, і якщо ця умовна Угорщина, Словаччина чи хтось іще буде там платити європейські тарифи за прокачку цього газу, ну то тут уже зовсім інша історія. Але, знаєте, я не є спеціалістом в газотранспортній системі, тому не буду спекулювати. Це треба віддати нашим шановним спеціалістам, які прекрасно знаються на цій темі. І я думаю, що вони вже підготували для керівництва держави свої пропозиції на цю, на, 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 на цю тему.
Пане Володимире, наскільки важливо Угорщині цей транзит нафти? Чи це насправді таке гавкання маріонетки Росії?
Ну, те, що це маріонетка Росії, тут вже ні в кого немає жодного сумніву, це очевидно. Дуже добре, що це нарешті зрозуміли в Брюсселі. Бо довгий час, коли ми неофіційно пояснювали це, нам казали, да ні, це ви, мабуть, все-таки перебільшуєте, все ж таки це країна Європейського Союзу і НАТО, ну як так може бути? Ну тепер всі побачили, що це саме так. Ну от останній найсвіжіший приклад, коли е, Сіярто, це міністр закордонних справ Угорщини, заблокував е, засудження так званих виборів в Білорусі, і е, е, цієї спільної заяви Європейського Союзу засудженням не відбулося. Ну, натомість, звичайно, завжди можна знайти замінник. Очільниця європейської дипломатії зробила окрему заяву, там ще зробили офіційні особи окремі заяви. Тобто, так чи інакше, позицію висловлено. Але якщо вже Угорщина стає на захист е, режиму Білорусі, якщо вже навіть це стає для Угорщини неприйнятним, ну то питання в задачі, кому вона служить, вже стоїть просто, ну, відкритим.
Е, готується шістнадцятий пакет санкцій ЄС проти Росії. Е, що туди, про що там йдеться, е, мало зараз відомо. Хоча е, головна дипломатка ЄС Кая Каллас згадала про е, хімічні речовини, які потребує російська В П К, енергетика, і навіть про таку екзотику, як пульти керування для відеоігр. Як ви взагалі на загал оціните роль європейських санкцій і чого вони можуть стосуватися цього разу?
Ну, якщо е, бути серйозними, то треба сказати, що вони, е, е, ну, на жаль, діряві. Тобто є дуже багато е, способів обійти їх, е, є багато е, способів на них, в принципі, не зважати уваги. Ну, візьмемо, наприклад, е, ну, от ЄС заявляє, що ми хочемо е, повністю відмовитися від російських енергоносіїв. Ну, начебто ж правильна теза, правильно. Ну, а чому ж тоді ви купуєте скраплений газ в шалених обсягах? Хоча вам той самий Трамп пропонує вже абсолютно чітко і ясно: купуйте мій, Так, він буде трошки дорожчий, але ви будете абсолютно незалежні від цього бандита, маючи на увазі російського диктатора. І що ми бачимо? Поки що ми особливих рухів в цей бік не спостерігаємо. Натомість, якщо б грати по-серйозному, то можна було б приступитися до російської атомної енергетики. Це дуже, ну ще, власне, єдина галузь, яка себе почуває зовсім непогано на, на західних ринках. Вона продовжує будувати електростанції в тій самій Угорщині і так далі, і так далі. На неї жодним чином не накладені серйозні санкції. Якщо говорити про алюміній, то алюміній – це те, на чому зараз ще трохи тримається російська економіка. А чому б не зробити ці речі? Американці вже, до речі, до цього поступово підходять. А чому не зробити такий же самий крок з боку європейців? Ну і таке інше. Тобто, знаєте, можна, звичайно, не, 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 не продавати в Росію пульти для управління комп'ютерними іграми. Ну, хіба що, ну, всі там посміються, ну, купять китайський, ради Бога. Ну, це що велика проблема, це те, що насправді впливає на російську економіку. То мені здається, це, на превеликий жаль, продовження е, гри, е, коли з одного боку е, публічно заявляється про якісь дуже серйозні е, кроки, а у підсумку гора народжує маленьку мишку.
Про економіку Росії є гарні новини. Не знаю, чи їм вірити, але журналісти сі ен ен стверджують, що просто жахливе падіння економіки, стрімке падіння металургійної промисловості. Минулого тижня навіть ми читали новини, що закрилися два великих потужних заводи, які виробляють одяг, бо немає працівників. Власне кажучи, чи це правда, чи просто ми зараз не можемо недооцінити ворога?
Ну, недооцінювати його, безумовно, не потрібно. Це було б найгіршим сценарієм для нас, коли б ми сказали, що все, ворог уже стоїть на колінах, і він уже не, не, не здатний оборонятися. На, на жаль, це не так. Ворог продовжує, на жаль, наступати і продовжує, на жаль, мати певні успіхи. Не, не стратегічні, але позитивні. Тому е, це найгірше, повторюю ще раз, е, недооцінювати е, значення і можливостей свого е, ворога. Але Все ж таки, і ці навіть діряві санкції, про які ми щойно з вами говорили, в певній перспективі починають все ж таки працювати. І е, виходить так, що цілі галузі російської економіки, ну, якщо вони спочатку, так би мовити, переходили в режим такого плавного спуску вниз, то тепер е, перейшли в режим такого доволі гострого піке, якщо образно висловлюватися. Е, і справді, ви згадали зараз сталеливарну е, е, промисловість. Спеціалісти е, говорять про дуже великі проблеми вугільній промисловості. Практично перестала функціонувати автомобілебудівельна промисловість. Вона, вона лягла повністю під Китай. І, до речі, що цікаво, я недавно бачив інформацію про те, що навіть російські самі споживачі, ну тобто якісь там фірми, заводи і так далі, з радістю купують, скажімо, не російські вантажівки, а китайські. А чому? Ну, тому що китайці, ну, фактично, вибачте за це слово, здирають з західних моделей все те, що там можна зідрати, і переносять до себе. А у російських вантажівок такого навіть і, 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 і згадки немає. Тому закуповують не КАМАЗи, а закуповують машини, які виробляються в Китаї. Це означає, що та ж сама російська автомобільна будівна промисловість починає зупинятися. Я вже не кажу про літаки, про те, що на деяких з них вже просто небезпечно літати, тому що ну, фактично ті літаки, які експлуатуються, вже не мають права експлуатуватися, ну а це ж Росія, і так далі, і так далі. Тому, ну да, не, не, я не згадую про банківську систему, яка зараз е, під загрозою реального обвалу. Я не згадую про те, що е, е, Набіуліну змусили е, не підвищувати облікову ставку для того, щоб начебто е, не вбивати остаточно російську економіку, але е, це іншим наслідком має те, що інфляція е, починає задиратися вгору абсолютно неконтрольовано. Деякі експерти говорять, що цього року е, може бути е, рубль і за сто п'ятдесят, і за двісті, е, за один долар. Е, тобто, а це означатиме е, такий, е, таку інфляцію, яку потім не можна стримати, і, власне, всі інші економічні процеси будуть для російської економіки катастрофічними. Так що надії є, але цим надіям треба допомогти. І я думаю, що ми знаємо як. Ця допомога полягає в тому, щоб винищувати точково всю російську інфраструктуру і військову, і промислову на європейській частині поки що існуючої Росії. Це зараз успішно робиться. Я ще раз і ще раз скажу, що ми маємо від щирого серця дякувати нашим героям на фронті, які це щоразу ефективніше і ефективніше виконують. Подивіться, Рязанський нафтопереробний завод, який за різними оцінками від п'яти до десяти відсотків нафтопереробки забезпечує в Росії, припинив поки що, щонайменше, своє виробництво. І якщо ми будемо робити це далі, то, ну, вибачте, танку для того, щоб не виходити на поле, виїжджати на поле бою, потрібен мазут, а літаку потрібен керосин. Якщо цього немає, водою не заправиш. Так що я думаю, що комбінація цих факторів, вона і дасть можливість нам отримувати потрібний результат.
А наскільки має бути економічне падіння Росії глибоким? Ну, тобто, яке це має бути дно, що вони досягнули, щоб вони бодай сіли за стіл переговорів? І чи взагалі тут економіка якось вплине чи не вплине?
<clears throat> Ви знаєте, я сумніваюся в тому, що рабське російське населення може е, вплинути на те, щоб повпливати, ну, на, на, на свою владу. Раби, вони навіть за свідченнями самих російських е, е, літераторів, письменників минулого століття, вони в Росії протестують, стоячи на колінах. Це відомий е, історичний факт. Тому чекати тут е, з цього боку е, нічого не можна. Що, мені здається, може повпливати, так це справді відсутність у Росії фінансових можливостей для того, щоб е, е, ну, ці фінанси вливалися в е, оцей так званий російський оборонний комплекс, який виробляє зброю, літаки, дрони і так далі. Так далі. Якщо цих фінансів не стане, а це може бути результатом того, що діють санкції, що нафтопереробка не працює, що по всіх напрямках іде крах окремих галузей економіки, то от тоді, власне, ми побачимо світ в кінці тунеля.
Від росіян чекати чогось, що вони піднімуться на якісь бунти, я думаю, не варто. Вони залякані, вони... Та й вони, власне, не збираються особливо і протестувати. Живуть в лайні, вибачте на слові, але хвалять Путіна. Ну, це, знову ж таки, історична карма цієї, цього народонаселення, вона незмінна від Московського царства і до сьогодні. Тому е, тут жодних змін я, чесно кажучи, е, не передбачаю.
Але це якщо е, говорити, власне, е, про економіку, про їхню е, готовність. Е, а якщо ми говоримо про те, що війна вже у їхньому домі, ми робимо надзусилля, е, щоб, власне, повернути війну туди, звідки вона прийшла. А як взагалі е, те, що в них вибухає просто під вікнами, вони гинуть, знаю, військові дії там на Курщині. Яке ставлення після цього у росіян стало до війни і чи взагалі воно є?
Ну, ставлення не змінюється. Розумієте, ну от ви згадали Курщину. Ну, вже ж в інтернеті давно гуляє звернення якихось там жіночок, які просять, щоб Путін навів там лад, і цей новий там виконуючий обов'язки губернатор Хінштейн, якийсь там, е, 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 по-моєму, чи то сенатор, чи хтось звідти е, на місці розказує цим людям, що ваша справа мовчати, що ви сюди прийшли, що ви вимагаєте. Тобто це традиційна система, е, яка існує в Росії від самого початку Московії. Е, Є верхівка і є рабське стадо, яке не має права голосу. Тому, ви знаєте, ще раз і ще раз, населення не має здатності думати і проводити причинно-наслідкові зв'язки між тим, що відбувається у них і чому. Ну, бачите, так само ж ми, ми є свідками того, що туди, куди прилітає, то головне питання у народонаселення – так нас за що? Вони не розуміють, що це за те, що вони підтримують війну, що за це треба бути покараними. У них такого розуміння нема, і повірте, пані Ірино, я думаю, що ніколи не буде.
Пане Володимире, у мене останнє запитання, але не можу його не задати вам. Військові, з якими постійно ми спілкуємося, дуже часто нам розповідають про дивну таку особливість. Росіяни не цінують життя своїх підлеглих і своє, зокрема, також. Це така особливість росіян, чи що? Чи воно може змінитися, оця, власне, їхня безсвідомість, бо я не можу це назвати свідомістю?
Ні, ну це культ смерті, і він в Росії так само є традиційним. Ну, як там у них кажуть, що на На людях і смерть красна, щось в такому дусі. Тобто це те, що, мовляв, померти за якийсь ідеал, за щось таке дуже велике, це ж дуже насправді гарно. І подивіться, що зараз відбувається з оцими людьми, які відправляють, і це в основному жінки, відправляють своїх синів, чоловіків, братів на цю м'ясорубку і кажуть, ну ти йди, я ж отримую білу владу. Ну як е, нормальна людина собі може е, уявити, що таке можливо? В Росії це абсолютно можливо. Це, це, це ні, ніколи.
Зміниться чи ні?
Е, ну, це, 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 не, це не той психотип людини, розумієте? Є <clears throat> люди, які виростають і в себе всмоктують історично е, е, поняття справедливості, свободи, права е, висловлюватися, прав людини в цілому і так далі, і так далі. І вони такого собі е, зрозуміти не можуть і дозволити не можуть. Але є інша категорія е, людей, які виростають в парадигмі цар і раб. Від них чекати чогось іншого, ну, це буде дуже наївним.
Дуже вам дякую, пане Володимир, за те, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру і за ваші ґрунтовні відповіді.
Дякую.